Павло з Бахмута на Донеччині. Родина виїхала з міста навесні дві тисячі двадцять другого року. Зараз сім'я десятикласника живе у Павлограді.
Оскільки я знаходжусь в фізмат класі, то я досить причетний до STEAM теми, але я більше відношусь, відношу себе до гуманітарних напрямків, е, урбаністика, архітектура. Ми робимо акрилові лампи е, з наших малюнків, з котрі ми обрали. Я скинув в нейромережу зображення Бахмута, і він мені з нього зробив логотип, е, контурний логотип.
Ми виготовляємо разом з дітьми власними руками, вони будуть виготовляти і проводимо майстер-клас на виготовлення світильників, тобто, ну, нічників, скажімо так. А не просто так, що вони прийшли і їх отримали, ні, вони самостійно зараз виготовляють макети на ноутбуках, виготовляють основи макетів, виготовляють собі самозображення, обирають, які вони хочуть, і подалі буде сам процес виготовлення. Основа це буде різатись фанера лазером, відповідно до макету, і потім буде сам світильник.
Марина з села Синевир на Закарпатті. Її основа для світильника була першою в черзі на лазерний станок.
Тут зображена Україна-мати, е, яка знаходиться в Києві. Е, Я вибрала це, тому що символічно хотіла якусь пам'ятку України, яка зараз є. Е, І це вийшло доволі легко. Е, Єдине, що треба було розібратися з технікою MacBook, тому що я ніколи нею не користувалася. Почалося з того, що я е, почала читати книжки дуже різні, тому що в моєму населеному пункті майже ніхто ні- нічим не цікавиться, е, тому треба було дуже ритися в інтернеті. Е, І так я натрапляю на різні там кемпи, е, статті і, ну, просуваюся.
Денис з Кривого Рогу друкує собі практичний сувенір додому.
Я знайшов е, модель в інтернеті підставки для геймпаду. Е, я нічого не моделював, не створював, просто знайшов в інтернеті, це було дуже легко та швидко. Е, і зараз це друкується на три де принтері. Е, але тут є нюанс, що це довго. Е, друкуватись воно буде три з половиною години ще, і вже друкується півтори, тобто загалом п'ять годин.
"Ko Laba" – перший на Закарпатті молодіжний простір з інтегрованим підходом до освіти, що поєднує інформаційні технології, підприємництво та мистецтво.
У нас в молодіжному просторі це простір STEAM напрямку, для того, щоб діти, це абсолютно вільне відвідування, безкоштовне, для того, щоб підлітки, молодь могла спробувати власними, скажімо так, руками зробити щось і не тільки зробити, а придумати. Для того у нас є дуже багато різноманітного обладнання. Це три де принтер, лазер, я вже сказала, є плотер, є термопрес, є багато електричного обладнання, є інструменти від шліфувальної машини до якихось там випалювальних станцій. Тобто, от просто приходьте, З якоюсь ідеєю, да, діти приходять з ідеєю, а ми їм просто за допомогою цього обладнання допомагаємо реалізувати.
По завершенню майстер-класу зі створення ламп учасники могли забрати виготовлені світильники собі. Міла Мороз, Суспільне новини.